Ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою, то є неділя 10 після П'ятидесятниці, день пам'яті святого великомученика, цілителя Пантелеймона. Сьогодні ми молилися щиро, щоб Господь благословив нам миру, щоб благословив нам радості духовної, щоб благословив нам здоров'я духовного і фізичного. І сьогодні читали ми уривок з Євангелія від Матвія, там, де є такі слова. Якщо матимете віру, як гірчичне зерно, і скажете цій горі, посунься в море, то вона посунеться і не матимете нічого неможливого. Про що йдеться? Про яку віру йдеться? Бо ж і біси вірять, але тремтять. Від гніву, від страху, від образи. Мова йде про віру смиренну, що чинна любов'ю. Мова йде про довіру, мова йде про ввірення себе Богові. Власне, мова йде про внутрішню цю бездоганність. Про бездоганність віри. Бо внутрішня бездоганність – це бездоганність віри. Це бездоганність здобуття благодаті, бездоганність здобуття Святого Духа. І от саме сьогодні про це моя проповідь. Минулий раз проповідь звучала, головне – це внутрішня бездоганність і померти вільним. І сьогодні я повертаюся до цієї теми, якраз от в цьому ракурсі, в ракурсі Молитви про конкретні речі в ракурсі боротьби зі злом, боротьби з злими силами, боротьби з дияволом, духовної, невидимої боротьби. Ми просимо в Господа: Господи, дай нам здоров'я. Господи, зміни обставини нашого життя. Господи, допоможи нам. І насправді, чи маємо право ми на це? Маємо. Маємо. Тільки при одній умові. Якщо ми просимо це без пристрасті. Ви чуєте? А без пристрасті ми можемо про це просити лише тоді, коли ми уявили найгірше і прийняли найгірше. Не так, тільки не дай Бог оце, не дай Бог ця біда. Господи, хай не буде. І от коли оцей от емоційний біль виплескується, закривається серце. Насправді закривається серце. І таким чином дуже часто буває, ми навпаки тільки біса тішимо. Тому що ми зараз говоримо про глибинні речі, ми говоримо про суть речей, про суть спасіння. Спасіння чим? Від болю в тому числі. Звершується, здійснюється. Від скорбот, от так скажімо. Спасіння від скорбот світу цього. Чим воно звершується? Благодаттю Духа Святого. Все іншого немає. З Духом Святим все добре, все радісно і все чудово. Питання скорбот знімається благодаттю. Питання страждань знімається благодаттю. Питання будь-яких проблем знімаються благодаттю. Ціль життя нашого християнського – здобуття благодаті Духа Святого. Ми для того тут з вами. І в цьому вся суть спасіння. От вона суть Євангелії. Моє, каже, ярмо легке, не треба зусиль. Ваші зусилля мають бути в тому, і це дійсно зусилля, мужні серця, щоб відмовитися від будь-яких зусиль. Останнє бажання – це бажання спасіння, бажання свободи. Останній страх – страх відпустити себе. Страх – ось що закриває серце. Страх, який породжується гординею. Гординя – корінь зла. Але гординя породжує страх. Страх втратити. Страх втратити здоров'я. Страх втратити якийсь статус, честь, життя. І поки цей страх нами керує, Ми не допускаємо Бога до себе. Чуєте? Ми не допускаємо Бога до себе. Ось чому я проповідую бездоганність, внутрішню бездоганність. Ми є немічні, ми є недосконалі. Але Господь дав нам свобідну волю. І ми можемо цю свобідну волю направити або до світла, або до темряви. Ми можемо обрати життя, або обрати смерть. Ви чуєте? Або спасіння, або загибель. І все дуже просто. Господь дав нам дуже легке ярмо. Ось вона, оця внутрішня бездоганність, це смирення і увага. Це смирення, яке починається з самозречення. Це самозречення, яке починається з покаяння. Це покаяння, що починається з відчуття власної гріховності і щирого прагнення до очищення. Все. Це покаяння, яке починається з спрямування серця свого до Бога, власне, до молитви. Ось воно. Ось. Увірити себе Богові. Якщо людина увірила себе, пам'ятаєте, ми з вами якраз читали Паїсія Святогорця, коли ти абсолютно увіришся Богові, то тобі немає потреби просити про що-небудь або турбуватися, тому що Бог вже все зрозумів. Тільки чекай з терпінням, коли плід дозріє і впаде. Старець Паїсій Святогорець. Ось православ'я правдиве, яке ми втратили. Ви розумієте? Суть спасіння – здобуття благодаті Духа Святого. Серафім Саровський. Все. Більше нічого. Більше нас нічого не повинно турбувати. Для цього що наше? Бо є наша, Бог нас без нас не спасає. Наша оця внутрішня бездоганність, чиста мотивація, смирення і увага. Бездоганна аскеза, поки ми ще діти у вірі. Бездоганне усвідомлення, коли ми вже є християни дорослі. Бездоганне самозречення, бездоганне смирення, бездоганний намір, внутрішня бездоганність – це наше. Ми над цим маємо працювати. Більше нічого не потрібно. Ви чуєте? Для християнина що таке бездоганність? Це є наше внутрішнє усвідомлення. Це ось він ісихазм, священна молитва і увага. Розумом в серці стояти, увійти в своє серце, пізнати себе не як тіло, не як розум, як дух, і відчути себе. Пам'ятаєте, каже Господь в діянні святих апостолів, близький, каже, до тебе Господь, його треба, чи не відчуємо його? Чуєте? Чи не відчуємо, не покаємося і не відчуємо. Відчуття, найважливіше – це духовне відчуття. Пошук Бога в собі через духовне відчуття благодаті. Концентрація ума перше, розкритися перед небом у самозреченні і любові, відкрите серце друге, і увійти в це відкрите серце і відчути себе духом справжнім, пізнати себе істинного.
Пізнати своє справжнє я, пізнай себе, пізнати Бога в собі, так само і пробувати. Тому що Бог в нас, коли ти пізнаєш себе, ти пізнаєш Бога в собі. Яка простота! І все, більше тобі нічого не потрібно. І більше нічого не потрібно. Це не твоє далі. Далі не твоє, не я живу, каже, Христос живе в мені. Не треба далі, не треба Бога за бороду хапати. Все, ввірся йому повністю, відкрив серце, і твоє тільки тримати серце відкритим. Все. Ось вона твоя внутрішня бездоганність. І сила Божа буде діяти в тобі і через тебе. Вона тебе вже всьому навчить. Дух Святий тебе всьому навчить. Здобудь Духа Святого. Все інше, все, ти вже водимий Духом. Яка простота. Але для цього ти маєш відкрити серце своє. А серце відкривається в смиренні, ви чуєте? А смирення – це довіра, от воно, ввірення себе Богові. Віра смиренна, смирення і віра, слова синоніми, вірою спасетесь, смиренням спасетесь, навчіться від мене. Я тихий смирений серцем. Все, дивіться, яка простота. І ось що відбувається. Приходить хвороба, приходить біль, чи фізичний, чи ментальний, чи емоційний біль. Так? І що? От що робити нам? А що ми робимо в це? А ми страхаємося. Ми молимося в страху. Ми гніваємося. Коли ми страхаємося, коли ми гніваємося, коли ми пристрасні, навіть якщо це молитва, ми прикликаємо бісів. Ми не даємо цій силі вищій. Ми закриваємо двері, ви розумієте? Все. Ми закриваємо стелю, відгорожуємося. Каже Господь, розкрити стелю. Розкрити стелю. Ми відгорожуємося від Бога страхом, гнівом, образою. Пам'ятаєте, 5 отворів, через які ми віддаємо благодать? Гнів, роздратування, страх, тривога, гордощі, образа, пожадання тілесні, пристрасті, душевні, перевтома. Все, ми закриваємо серце, а ми маємо відкрити. Каже, коли я немічний, тоді я сильний. Ми починаємо щось там мужньо долати своєю силою, і нічого не виходить. І нічого не виходить, це ж досвід. Каже, наші отці працювали, своєю силою хотіли, нічого немає. Аскеза лише засіб. Необхідний, каже, борітися не виходить інакше від молитви і посту. Але засіб, не шлях, шлях відкрий серце. Благодать увійде і буде діяти сама в тобі, нічого тобі не треба робити. Тільки серце тримай відкритим перед нею. Більше нічого. Ти його закриваєш страхом, гнівом, образою, пожаданнями, пристрастю. Пристрастю, навіть молитвою пристрасною. Якщо твоя молитва емоційна, якщо ти в страху молишся, все, серце закрите. І ти кажеш, чому ти, Господи, не даєш мені те, що я прошу? Так в тебе серце закрите. Як закрите? Я ж прошу, я ж молюся, я ж до тебе. Ти кажеш, устами до мене наближаєшся. Серце твоє закрите, даремно та молитва. Ти не даєш мені увійти, я стою, стукаю.
Відкрий, впусти мене, я зайду. Я сам не зайду, я зайду з благодаті Духа Святого. Пусти мене, каже Господь. Все дуже просто, ми маємо це зрозуміти. Це найважливіше, все тлін інше. Чому я кажу, все інше тлін? Головне – внутрішня бездоганність. Ніщо не має значення. Головне – це оця внутрішня усвідомленість і увага. Чуєте, весь час бути усвідомленим. Весь час. А усвідомлений тоді, коли ти в серці. А в серці ти тоді, коли це серце відкрите перед небом самозреченій любові. Все. І більше нічого. Прийшла біда, прийшла проблема, прийшла хвороба. Відкрийся перед небом. Не треба негативних емоцій. Не треба крику. От біда, біда і релігійного світу, до речі, сьогодні. Все на емоціях. Господи, кричить. Чого ти кричиш? Ти цим криком бісів прикликаєш. Тому що оці сили, що ми говоримо, сили зла, біси і демони, дияволи, сатана, вони в нас так само, Бог в нас. І диявол, і сатана так само в нас. Насамперед, як наш плотський ум, наше его, і так само, як сутність, як світ невидимий. Тому що людина і будь-яке розумне створіння після виходу з біологічного або якого завгодно там фізичного тіла, він стає або ангелом, або демоном. Він входить в світ невидимий. Світ ангельський – це колишні люди. І світ демонський – це колишні люди. Вони тут народжуються, на землі або на інших планетах, немає значення. Це друга тема. Це друга тема. Але демони – це ті сутності, які не мають тіла, а їсти хочуть. Ви чуєте? Які не мають легенів, курити хочуть. Які не мають горлянки, пити хочуть. Ви розумієте, нема кулаків, бити хочуть. Це духи злоби. От в тому й пекло, та, нема можливості. І вони шукають нас. Вони використовують нас. Цей дух злоби. І вони чекають. Вони харчуються нашою енергією, нашим страхом. Вони їдять його, ви чуєте, ми годуємо. Вони їдять наш страх, вони їдять наш гнів. Спокушають, кушать, їсти. Спокуса, кусати. Не давай йому їсти. Не випромінюй страх, не випромінюй гнів, не випромінюй образу. Чуєш? Не годуй його. Тому що виходить так, що коли ми в страху молимося, ми подаємо сигнал в тонкий світ, в метакосмос.
Тут страх, тут їжа. І замість того, щоб зійшла благодать Духа Святого, з якою все добре, все радісно, все чудово, по-перше, а по-друге, в стані цієї благодаті все, от коли хай буде воля твоя, ти прийняв найгірше, нема страху, тебе не злякало. Тоді міняються і обставини життя. Тоді міняються обставини. Тоді ти своїм наміром, от наша молитва, от в цьому стані молитися, ти все прийняв і кажеш: Господи, дай здоров'я, Господи, дай здоров'я моїм близьким. Але хай не моя воля буде, а твоя. Ти вже прийняв найгірше з собою і найгірше з своїми близькими. Ти віддав їх в руки твої, Господи, віддаю. І не тільки віддаю, щоб тільки дивися, щоб ти... Я тобі віддаю, але я тобі довіряю, ну дивись, щоб все було добре. Ти мене розумієш? Ні. Я віддаю, я довіряю. Ти знаєш, що треба для спасіння. Можливо, для спасіння треба тіло віддати сатані на погибель плоті, щоб дух спасся Господнього дня. Ти знаєш, я тобі довіряю. Якщо я приймаю від тебе добре, невже ж не прийму від тебе зле? Я не прокляну тебе, Господи. Я до останнього буду вірний тобі. Я увірив в себе, мене немає взагалі, мене немає. Я вмер. І якщо ти в такому стані, і в тебе є якийсь намір внутрішній, то намір людини святої, ти святий. Якщо ти присвятив себе Богу, повністю тебе нема, ти вмер, от ти святий. Оце є присвячення, каже. Ви святі. Чуєте, апостол до першої церкви казав, святі Всевишні. Ти святий Всевишній. Все, тоді твій намір, який освячений Духом Святим. Тому що в тобі діє ця сила і дає що? І хотіння, і дію. І твоє хотіння вже не твоє хотіння. Мене немає, я усунувся, дійшов до самоусунення, віддався в руки вищій силі, що править моєю долею. Це вже не моє хотіння, це вже Боже хотіння. Чуєте, по блаженному Августину 3 ступені праведності. Перший – не можу не грішити. Другий – можу не грішити. Третій – не можу грішити. Ти вже на цьому рівні. Це рівень ангельський. І тоді твоя воля з'єднана з волею Божою, власне, воля Божа в тобі змінює навколишню реальність, змінює обставини твого життя. Тільки тоді молитва дієва. Поки ми молимося в страху, в гніві, в образі, це не молитва, попроси когось іншого. Це не молитва. Нема зв'язку з Богом, серце закрите. Ви чуєте? Ще раз, дуже просто.
Благодать Духа Святого. Господь стоїть і стукає, мало того. Він стоїть і стукає. І він весь час стукає. Оці всі скорботи, які в нас є, це Господь стоїть і стукає. От через скорботу. І каже, відкрий серце своє, я ввійду. І тримай відкритим. Я буду діяти в тобі. Я буду обожувати тебе, освячувати, одухотворювати. Я буду вести тебе. Дай мені серце твоє, каже Господь. Чуєш? В Писанні сказано. Як просто. Він стоїть і стукає. І наше відкрите, так? І цю благодать приймати. Коли благодать в нас, і коли ми освячуємося, вже не ми живемо, Христос живе в нас, тоді наша молитва дієва. Чому молитви святих Господь чує? Тому що вони в цьому стані моляться. Не в стані страху, не в стані гніву, не в стані образи, не в стані пристрасної молитви емоційної. Це що зараз відбувається в усіх церквах. Подивіться, молитва святих. Вона безпристрасна, тому глибока. Вона утихомирена, вона смиренна. Чуєте? Тому що усвідомлення внутрішнє має силу. І сила усвідомлення – це є сила смирення. І тоді міняються обставини. Якщо ж ми молимося і випромінюємо при цьому страх, гнів, образу, пристрасть, то ми закликаємо бісів, і ці біси входять і починають ятрити ще більше ту рану, тому що ми їх годуємо. Вони цю енергію споживають. Вони не можуть божественну енергію благодаті споживати. Вона для них вогонь поїдаючий. Їм треба трансформатор, який ту частоту високу переведе в низьку частоту. І ми оці трансформатори. От ми зараз набрали цю енергію, зараз Господь дає. Ми зараз наповнюємося, ми як конденсатори, ми повні тої енергії. А зараз там уже за стінами цього храму, там уже оці біси і демони чекають. Зараз вони вийдуть, зараз почекай. А тепер я йому щось зроблю. Я його настрахаю. Настрахав, на, ух, вийшла та енергія. Давай її сюди. Перетворюй її, трансформуй її в низькочастотну енергію страху, гніву, образи. Ось воно. Все дуже просто насправді. Все дуже просто. В цьому сила, запам'ятаємо ще раз. Відкидаємо страх, відкидаємо гнів, відкидаємо образи. Я записав дещо так само в цьому контексті і хочу поділитися з цим так коротко, вже тезісно, фактично я вже все виклав, так ніби.
Тими такими мазками, які Господь мені дав, інформативними, я це так зазначив. Спасіння є внутрішня бездоганність і померти в стані усвідомленості. От померти в якому стані, каже, застану, в тому і судитиму. Ви чуєте? Наша задача усвідомленості – це з розкритим серцем. Все, більше нічого. От жити і померти з відкритим серцем. В цьому суть спасіння. Ось вона простота. Ніщо не має значення. Головне – це внутрішня усвідомленість і померти вільним. Ось воно. Бездоганність для християнина – це усвідомленість. Для підзакону, ну, це аскеза. Це піст і молитовне чування. Ніщо не має значення, окрім внутрішньої бездоганності, окрім усвідомлення і уваги. На першому місці Господь, на першому місці Божественне. Внутрішня бездоганність є бездоганність здобуття духа. Може було так, є бездоганність віри. Крапка. Бездоганність здобуття духа. Усвідомлення дає силу. Сила усвідомлення є сила смирення. Ум наш, ворог наш. Смирення є заспокоєння ума. Ви знаєте, язик наш, ворог наш. Язик – це продовження ума, думки. Він розсіяний. От воно спустошення, от відкрийся і впусти цю силу. І оце останнє, фактично, перефразовуючи старця Паїсія, пам'ятаєте, ми читали цю його, коли він казав, що будьте як діти, як ти там труля-ля, труля-ля співають пісеньку, щоб зневагою захиститися від нападу якогось негативу, так, своїх однолітків. І там є такі слова, що найбільш результативним засобом духовної боротьби є презирство до диявола. Так, воно трошки інакше звучить, але принцип той самий. Він казав про презирство. Тут презирство не зухвалість, не зневага, не зарозумілість. Тут презріння. Не хочу дивитися, не дивлюся в ту сторону, чуєте? Не дивитися в ту сторону. І в цьому суть от того всього, що я сказав, ви чуєте? Не дивися в ту сторону. Немає іншого методу. Це не просто найбільш результативний, це єдино результативний метод боротьби з дияволом. Якщо ти йому не даєш їсти, він тільки чекає. Ви розумієте, оці злі сили, оці сутності, оці біси і демони, <coughs> оцей диявол і сатана, він хоче їсти. Господь допускає, бо через нього, через цей північний народ, він нас вдосконалює. Яким чином? Як тривога, то до Бога. Каже, Господь любить людину, але посилає їй скорботу. Господь допускає, пам'ятаєте, як прийшов і сатана разом з синами Божими до Господа, книга Іова.
І той йому допускає. Каже, добре, нема питань, тільки душу його не чіпає. Каже, все забери в нього. Так? Господь так нас випробовує, Господь так нас вдосконалює. Це школа. Життя – це школа смиренномудрості. Ми прийшли в школу, диктанти, контрольні, самостійні, домашні завдання. Це от біс прийшов. І він прийшов, каже, а от мене, ну, тяни квиток. Екзамен. Кожен день, кожну хвилину чекайте неприємностей, як гостей в дім. І полиште навіть думку, що вони будь-коли припиняться, бо інакше нам не досягти досконалості, інакше нам не досягти благочестя, інакше нам не досягти свободи. Все дуже просто. Так от, смирення – це є презирство дияволу. Ви чуєте, я не дивлюся на нього. Страхають, а я не боюся. І для цього внутрішня бездоганність, чуєте, дуже маленька часточка, яка, маленьке ярмо, яке Господь поклав. Це смирення і увага. На себе вважай, смиряйся. Для цього зрікайся, для цього кайся. Спрямовуй, пости молися, для цього спрямовуй серце своє до Бога, стримуйся в слові, в рухах, в їжі, так далі, так далі, так далі. Працюй, працюй, працюй. Все дуже просто. Але головне – внутрішня усвідомленість. Головне це, та, бездоганна аскеза, але бездоганне самозречення, бездоганна усвідомленість, бездоганний намір. Найбільш результативним засобом духовної боротьби є презирство до диявола. Ніщо не має значення, окрім внутрішньої бездоганності. Страх, гнів, пристрасть – ознака нашої невіри. Господь дасть нам мудрості розуміти ці речі, і дасть нам сили бути немічними. І хай йому буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!